Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз поговоримо про Шольца і танки. Поїхали. Річ у тім, що нас дивує дуже сильно, нас, українців, ситуація і поведінка європейських чиновників найвищого гатунку. Але в цьому немає нічого надзвичайного. Річ у тім, що у німецьких еліт доволі коротка історична пам'ять, і вони, скоріше за все, просто не пам'ятають тієї простої речі, що умиротворення агресора саме призвело до Другої світової війни, і не пам'ятають, що вже в ході самої війни домовлятися про що-небудь з Третім Райхом ніякої можливості не було. І що насправді вести з ним діалог можна було тільки після повної беззастережної капітуляції нацистської Німеччини і, відповідно, падіння нацистського режиму. Аналогічна ситуація складається з Р Ф і рашизмом. І насправді, коли, зокрема, німецькі еліти це усвідомлять і приймуть той факт, що єдиний спосіб перейти до хоч якогось урегулювання питання, окрім збройного, це досягнення повної беззастережної капітуляції Р Ф з її подальшим роззброєнням, тільки з цього моменту почнеться дійсно конструктивна праця над досягненням цієї високої мети. І тільки тоді прийде усвідомлення, що найменше, що світова спільнота може зробити у цій ситуації для вирішення цього жахливого історичного конфлікту, і це є постачання Україні необхідної зброї. Дякую за увагу.